Російська агресія проти України стає фактором роздратування у багатьох регіонах Ерефії.
Народ уходит в тыл за продуктами, боеприпасами, на ротацию и так далее. А так в темноте и днем лежат в блиндажах, вот, наготове.
Інформація про бойові дії, яку транслює внутрішня пропаганда, дедалі частіше викликає у російського населення втому і невдоволення, ніж захват та екзальтацію, як це було на початку агресії. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Однією з причин таких змін є невідповідність поширюваної режимом інформації із реальним станом. Рівень втрат під час війни приховувати все важче, а ресурси для ведення бойових дій вичерпуються, про що, зокрема, свідчить активна підготовка Москви до рекордного у своїй історії підвищення податків. Згідно з планом Кремля, під виглядом прогресивної шкали податку на прибуток фізичних осіб, побори в бюджет зростуть для росіян, які заробляють більше двох тисяч доларів на місяць.
Ну що, Кремль за своїм звичаєм почав забивати ефір, так би мовити, словесною дипломатичною шолухою. Тобто почав розповідати про те, до чого вони там готові, не готові, якісь там параметри якогось оновленого Стамбулу і так далі, і так далі. І після цього, фактично паралельно, коли вони там обслуговували своїм Орбаном свої інтереси, вони вдарили в Охматдит, в дитячу лікарню в Києві, і вбили десятки цивільних людей. От так вони ведуть справи. Але ключова історія, ну чому настільки криваво і настільки дебільно вони це все роблять? От яка була мета?
Вот смотрите, если говорить конкретно об Охматдете, то в их представлении этот удар должен способствовать тому, что Украина будет вынуждаться на прекращение огня.
Дивіться, якщо говорити конкретно про Охматдит, то цей удар, згідно з їхніми уявленнями, повинен сприяти тому, що Україна разом із союзниками змушена буде піти на припинення вогню, можливо, перемир'я і подальші переговори. Так, ми розуміємо, що це спотворена логіка, але в моєму баченні, хоча різні експерти подають різні точки зору, це спосіб саме закошмарити населення України.
То есть, да, мы понимаем, что это логика извращенная. В моем представлении, разные высказывают, но это именно способ закошмарить население Украины.
Адже удар був не лише по Охматдиту, були й інші об'єкти.
Ведь удар был не только другие объекты.
У Дніпрі був удар, загинули люди, один професор загинув.
Не был удар, погибли люди,
Але все це йде з фокусу, коли йдеться про дітей, про дитячу лікарню.
и так далее. Но это, конечно, все из фокуса, когда речь идет о детях, о больнице.
Це удар, який мав продемонструвати західним союзникам, що виходу тут немає і що ми так готові вбивати дітей у лікарнях, у будинках для самотніх стареньких.
Это удар, который должен продемонстрировать западным союзникам, что выхода здесь нет, и что мы, да, мы взорвали рекорд, готовы убивать детей в больницах, мы готовы там престарелых, дома.
Це вже все було. Ой, ні, то проти ракета, ой, не туди попали, у військовий об'єкт цілилися. Зараз не залишається жодних сумнівів, що удар був спрямований, бо є уламки ракет, кадри відео, інші засоби фіксації.
Хотя это все уже было. Но это все как фиксировалось, ой, это нет, ракета, это вот не туда попали, в военную цель.
Американці, гадаю, з супутників взагалі все бачать.
Сейчас вообще не остается никаких сомнений, что удар был именно целенаправленный.
У них це все складається в теки. І, безумовно, з Києвом такий обмін є.
Обломки ракеты, видеокадры, другие средства американцев, вообще все по моему мнению, да,
Отже, ця дія цілеспрямована, свідома, якою вона й була, на мою думку, завжди. А там, мовляв, щось набрешемо, скажемо, що то вони самі протиракетою чи ще щось.
складываются в папках с каким-то.
Я вважаю, що тут пояснення одне: вони хочуть нажахати населення, це важливо.
Кошмарить население. Это важно. Они как-то вот почему-то чувствуют и считают, что они могут влиять на общественное мнение в Украине.
Вони відчувають і вважають, що можуть впливати на громадську думку в Україні.
В этом создавать имидж беспомощного президента Зеленского, вечной войны, которая, значит, истощение должна привести к которой
У цьому сенсі створювати імідж безпорадного президента Зеленського, вічної війни на виснаження, що має спричинити шкоду, яку вже не витримує населення, втрати, з якими воно не може дати собі раду.
выдерживает население.
Тобто геноцидальна практика, простими словами.
Да. А просто многие опять же рефлексируют, ну, не может
Просто багато хто рефлексує, каже, ну він не може так обернутися і вийти перед негідником неймовірного масштабу.
предстать перед миром. Может.
Але може, він уже так зробив.
Он
Коли вже і так наробив стільки, то одним злодійством більше чи менше для такої людини, як Путін, і для його оточення вже не має значення.
понимаете, когда уже и так натворил дел, то одним больше, одним меньше. Для такого
Він уже воєнний злочинець, усім зрозуміло. Узурпатор і диктатор, якого нічого іншого, як убивати, не цікавить.
всем узурпатор диктатор, который, собственно, ничем другим, кроме как убивать.
Багатьом це було зрозуміло і раніше, ці риси ми в ньому знаходили.
Многим это было понятно и раньше.
Чому? З однієї лише причини.
Признание, что понятно, черты
Він виходець із системи ка де бе. Цього їх там навчають, вони такі.
Почему? Потому что
Звісно, не всі, є винятки, але він частина системи, її органічна частина.
они такие. Далеко не все, конечно, есть исключения, разумеется, конечно.
Така частина, яка навряд чи зміниться через якісь життєві обставини.
Но, но он есть часть системы, органичная часть.
І коли він приходив до влади у двохтисячному, такі розмови були, що від нього треба чекати біди.
Такая часть, которая вряд ли изменится при воздействии.
Чому? Бо він же із ка де бе.
И когда он пришел к власти в двухтысячном, те же разговоры были, что от него жди беды.
Як це впливає на процес переговорів безпосередньо? Дивіться, він діє так. Ближче далі, гаряче, холодно. Тобто він організовує візит Орбана, жодних сумнівів.
Как это влияет на процесс переговоров?
Я вважаю, що це була місія замовлена, за неї було заплачено.
Ближе он организует ну, я считаю, что это заказанное, оплаченное,
Імовірно, з Кремлем безпосередньо, коли прем'єр-міністр Угорщини фактично сам ініціює поїздку. Просто небагато хто знає, що півроку тому сам Орбан сказав: «Я хочу бути посередником».
премьер-министр Венгрии фактически сам инициирует поездку.
Зараз у Джидді збирається проводити другий саміт Саудівська Аравія.
Никто не знает, что полгода назад сам сказал, что я
Є турецький майданчик з Ердоганом, який постійно себе пропонує, і практика була.
ну, казалось бы, на фоне, сейчас вот в Джидде собирается
Китай казав про мирну конференцію. У Швейцарії відбувся форум миру, неприйнятний для Росії, зовсім тому, що ґрунтується на системі традиційної безпеки, угод, міжнародного права, визнання суверенітету.
турецкая площадка, постоянно себя предлагает. Китай говорил о мирной конференции, значит, Швейцарии проводил форум мира, неприемлем на систему
На це Кремль не пристане. Тому друга конференція у Швейцарії за участі Росії, як на мене, цілковитий нонсенс, але то інше питання.
систему права, признания суверенитета. На это Кремль не пойдет.
То чому саме Орбан? Тому що Орбан є представником саме Кремля.
Понимаете, совершенно другой вопрос.
Він вигідний Москві як чиновник.
Так вот, почему именно Орбан?
Адже ми ексклюзивні, так?
Ну, потому что Орбан является именно представителем Кремля.
Але хто направду ексклюзивний? Той, хто має вплив на Кремль, хто має хоча б зв'язок із Кремлем.
И он выгоден человека в качестве челнока.
Це Китай, це Орбан.
Ведь мы да, ведь кто эксклюзив?
Він начебто голова Ради в Є С зараз. Я вже бачив, що деякі політики, деякі представники країн вимагають за ці човникові візити до Києва, до Москви і Пекіна Орбана з цієї посади відкликати, тобто позбавити його цього права.
Тот, кто имеет воздействие на Кремль. Тот, кто имеет хотя бы связь с Кремлем. Китай. Ну вот Орбан, который вроде как и представитель Совета в Е С, да? Я уже видел политики Европы, он представитель западного мира, а вроде
Але поза тим він начебто з Європи є представник західного світу, проте й начебто агент Кремля, прямо казатимемо.
прямо. Но он как бы выгоден в этом качестве.
І він такий вигідний.
И он э, может озвучивать повестку, которую, ну, из уст Китая не была бы
Він може озвучувати порядок денний, який не буде переконливим, якщо його озвучить Китай. Тому що Китай – це окремий полюс.
отдельный полюс Америка
Америка не сприймає Китай як миротворця, як рівню.
миротворец, как величины сопоставимы с собой, а Орбан просто частный политик
А Орбан виходить просто приватний політик.
І тут ми переходимо до надзвичайно важливого і істотного моменту. Параметри того, що пропонував Кремль Орбану. І якщо уважно почитати всі откровення угорського прем'єра, ми там бачимо про серйозне попередження, ми, ми ним не будемо легковажити, йдеться про два-три місяці, які будуть ще гіршими, ніж є зараз. І в супровід цьому Кремль починає бити по лікарнях. Тобто, наскільки ми розуміємо, Кремль це демонструє не лише Україні, це він демонструє дуже конкретним західним кабінетам. Але на Заході також сидять люди, які свідомі всієї небезпеки з боку Кремля. Так і ми бачимо, що на Вашингтонському саміті було ухвалено два важливих рішення. Одне з них – це про гроші, а друге – про перспективу, невідворотну перспективу вступу України в НАТО. Так і одразу зірвало дах остаточно Медведєву. Так, але якщо ми говоримо про параметри того, що озвучував Орбан в контексті от цього всього діла, тобто він озвучував те, що йому вклали у вуха у Кремлі. Все правильно?
Да, все правильно, потому что он и должен пугать.
Так, усе правильно, він і мусить лякати. Причому цей сигнал Україні скерований, це зрозуміло, та Україна вже два з половиною роки у війні живе.
Причем этот сигнал он Украине не он направлен на Запад.
Тобто він скерований на Захід, це меседж Кремля так і промовляє.
Он насылает этот месседж, если вы сейчас не поспособствуете, не будете давить на Украину, чтобы она пошла на план по и так далее, то будет хуже, будут больницы, будут массовые гибели, будет продолжение уничтожения инфраструктуры, что будет зимой, понимаете?
Якщо ви зараз не тиснутимете на Україну, щоб вона пристала на цей план припинення вогню і решту, то буде гірше, будуть лікарні, будуть масові загибелі. Продовжуватиметься знищення інфраструктури, що буде взимку, ви розумієте. Тобто тоді ви вже натисніть на Україну, зробіть уже бодай щось, щоб вона зробила перший крок, бо буде гірше.
То есть тогда вы надавите на Украину, вы сделаете так, чтобы она хотя бы сделала первый шаг.
Звісно, від Орбана це звучить переконливіше, бо він же ж зустрічався з Путіним, інші не зустрічалися, і Путін йому щось таке сказав, що ми, мовляв, взагалі все знесемо до дідька, і тоді Захід через свою рефлексію, через свою слабкість вирішує, ми все одно нічого суттєвого не можемо протиставити, лише давати зброю Україні.
Иначе будет хуже. Конечно, это Орбана это звучит убедительнее в этом смысле, потому что он же вообще все снесем. И тогда Запад, в силу своей рефлексии, в силу своей существующей безволия, он решает, что ну, мы все равно давать оружие Украине, сами вовлечь не можем.
Самі долучитися до війни не можемо. Так, це безвихідь, яка дає змогу зараз розпочати процес переговорів, то хоча б загибелі припиняться, хоча б Охматдити припиняться.
Так да, это которая позволяет э, сейчас начать процесс переговоров, охладит. А расчет Путина — это дотянуть до ноября.
А розрахунок Путіна дотягнути до листопада.
Он все равно делает ставку на Трампа.
Він все одно робить ставку на Трампа.
Он считает, на какой-то момент, кстати, это не факт,
Він вважає, що Трамп на якийсь момент, до речі, це не факт, я в цьому не впевнений, дійсно збентежить Європу.
действительно смутит и Европу, потому что он антиевропейский,
Тому що проголошує антиєвропейські плани, що Європа, Рада безпеки себе недостатньо фінансує, що не може покладатися лише на США, які повинні будуть захищати.
Совет Безопасности полагаться на США, который может ну, известное заявление прошлого года в Каролине, сказал
Відома заява минулого року в Кароліні, де він сказав абсолютно ні на питання, чи захищатиме він Європу, якщо на них нападе Росія.
на, значит, на вопрос о том, будет он защищать Европу Россию. Он невнятно формулирует вопрос плана по поддержке Украины.
Трамп незрозуміло артикулює питання плану підтримки України. То каже, що не даватиме зброю, якщо вона не піде на переговори, а переговори мають завершитися на користь України.
Самому то он говорит, не будет давать оружие, а переговоры должны завершиться Украины.
І якщо Україна схвалить, то лише таке рішення буде прийняте тощо.
Если Украина одобрит, такое решение будет принято. Ну и так далее.
Вони суперечливі, тим більше моя точка зору така.
Это противоречивые. Тем более, что
Що Трампу не дадуть припинити постачання й допомогу Україні. Не дадуть, тому що протидія в Конгресі та й інших місцях не дозволить йому, як це було в першу його каденцію у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі двадцятих роках.
Потому что противодействие в Конгрессе и других местах не позволит ему, как это было первую его каденцию, двадцать год, вот просто взять и прекратить.
Просто взяти й припинити.
Поэтому все-таки расчеты Трампа со стороны Путина
Тому все ж таки розрахунки з боку Путіна вибудовуються на Трампа. І цей період має створити страх, мовляв, ось прийде Трамп, буде ще гірше.
вот этот период он должен создать страх, что а придет Трамп, еще хуже, давайте до ноября хотя бы начнем этот мирный процесс.
Нумо до листопада принаймні розпочнемо цей мирний процес.
Ровно оттуда звучат заявления, до конца двадцать четвёртого года, говорят, переговоры точно начнутся.
І від цього звучать заяви, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, як кажуть вони, переговори точно розпочнуться.
Это сказали в Пекине, это сказали в Москве. Почему? Потому что двадцатого января инаугурация.
Це сказали в Пекіні і сказали в Москві.
Если Трамп победит.
Чому? Тому що двадцятого січня інавгурація Трампа, якщо Трамп переможе на виборах.
Ну, то есть конструкции, что у Трампа есть шанс
Виходитиме поки що з цієї конструкції, що Трамп дійсно має шанс перемогти на виборах у США.
на выборах Соединенных Штатов, хотя, опять же, еще Да, Байден вообще может уйти от красный разговор
Хоча питання відкрите, може бути і по-іншому.